Добрий день, мене звати школярка Валерія. Ти любиш подорожі, любиш мандрувати. Так ось, слово планета походить від грецького слова планети, що означає мандрівник. Планета мандрує навколо сонця по колу. Оскільки сонце теж рухається, то рух планет відбувається по спіралях. Найближча до сонця планета Меркурій. Вона не має атмосфери, та вона є найменшою у сонячній системі. Її поверхня вкрита великими та малими кратерами, такими ямами, які виникли від падіння на неї метеоритів різних космічних тіл. Якби можна подивитися було на сонце поверхню Меркурія, воно здавалося удвічі більше, ніж Землі. А чому? Тому що Меркурій значно ближче до Сонця. Планета Венера, друга від Сонця наша сусідка. Її можна спостерігати на світанку, східній частини небосхилу, а ввечері на заході. Має потужну атмосферу. Її поверхня розгріта так, що каміння світиться. На ній є діючі вулкани. Уявляєте? Хоча Венера не найближча до Сонця, вона є найгарячішою. Температура на поверхні Венери сягає 500 градусів Цельсію. Це 5 разів більше, ніж кипяток, і 8 разів більше, ніж пустелі Сахари. А Сахара найгарячіше місце Землі. Там так жарко. Дані про Венеру ми отримали від космічних зондів. Це такі маленькі космічні кораблі, які приземлялися на планету. Вони ламалися через клімат, тому що там дуже-дуже гаряче. Планета Земля третя від Сонця. Це єдина планета Сонячної системи, на якій вода існує в трьох станах: твердому стані, рідкому стані, а також газоподібному. Четверта від Сонця планета Марс. Ти знаєш, чого Марс називають червоною планетою? Бо її поверхня вкрита червоним пилом, великими скелястими і піщаними рівнинами, горами та кратерами. Від вітру утворюються рожеві хмари. На Марсі є вулкан Олімп, але він вже погас. І цей вулкан є найвищою горою сонячної системи. Скелі на Марсі мають багато заліза. А залізо, коли ржавіє, стає червоним бурим. Раніше вважали, що на Марсі може бути життя, але космічні кораблі життя там не виявили. Знаєте, що потрібно для всього живого? Вода.
А на Марсі її немає. Хіба лише на полюсах, то заморожених шапках полярної криги. Чотири планети Сонячної системи називають газовими гігантами. Це Юпітер, Уран, Сатурн, Нептун. Юпітер п'ята від Сонця планета. Вона є найбільшою в Сонячній системі. Древні римляни назвали цю планету Юпітер. Цю планету назвали вони на честь свого головного бога. Це одна з чотирьох планет, яка має кільця. На Юпітері є червона пляма. Ці плями повітря рухаються дуже-дуже швидко по такому колу. І оце коло є більше за Землю. Цій плямі 300 років. Юпітер має свої супутники, так само як Земля має місяць. Найбільше Юпітера є Іо, Європа, Ганімед, Калісто. У бінокль ці супутники видно. Їх відкрив Галілей у 1610 році. Ганімед є найбільшим супутником у Сонячній системі. Ганімед більший за планету Меркурій. Над Юпітером літають газові хмари. І ці хмари утворюють гарний візерунок. Планета Сатурн шоста від Сонця. Вона дивує своїм виглядом. Вона має кільця. Найбільший супутник Сатурну – Титан. Він має атмосферу. Сатурн є красунчиком Сонячної системи. Уран відкрили 13 березня 1781 році. Спочатку Уран не визнавали планету Сонячної системи. На Урані є газ метан. Тому планета здається синьо-зеленою. Планету Уран назвали від честь бога Урана. Всередині планети є багато льоду. Багато льоду також є в Нептуні, тому вчені називають Уран і Нептун крижаними гігантами. Уран найхолодніший у Сонячній системі. Температура Урана 224 градуси Цельсія з позначкою мінус. Уран має один і другий рівень хмар. Нижній шар – вода, верхній шар – газ метан. Також Уран має кільця. Навколо нього обертається 27 супутників. Вісь Урана ніби лежить. Тому він обертається не так, як інші планети Сонячної системи. Вітер на Урані також швидкий. Його швидкість 240 км на годину. І так, ми дійшли до восьмої планети. Восьма планета – це Нептун.
Вона найдальше від Сонця. 165 років треба, що Нептун повернувся повколо Сонця. На Нептуні дують найсильніші сильніші вітри. Пам'ятаєте, я вам розказувала про Плутон? І Плутон не є планетою. Кожні 248 років Плутон опиняється ближче до Сонця, ніж Нептун. Пам'ятай, Плутон не планета. Плутон є частинкою пояса Койпера. Про це я розповідаю у цьому ролику. На сьогодні все. З вами була школярка Валерія. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Також можете писати коментарі. До побачення, до наступних зустрічей!